Медики кажуть, що проблема суїциду актуальна в нашому місті, як і по всій Україні. Статистика свідчить, що чоловіки скоюють суїциди в чотири рази частіше, ніж жінки. Натомість спроб самогубства зафіксовано більше серед жінок. Найбільш поширеними факторами, які штовхають людей на такий крок, є соціальні.
Это такие, как потеря какого, какой-то ориентации в жизни, э, ситуации потери близких родственников, разочарованность, разочарование в ком-то или в чем-то. Также не следует отбрасывать и личностные какие-то характеристики э, суицидентов. Это, скорее всего, импульсивность, агрессивность, чувство раздражительности повышенное, низкая самооценка или завышенные требования к себе.
Якщо близька вам людина різко почала змінювати стиль життя або звичну для неї модель поведінки, слід приділити цьому особливу увагу та обов'язково звернутися до психолога. Виявити суїцидальну поведінку не так складно, кажуть спеціалісти.
Человек может э, свернуть свои какие-то социальные контакты, стать отгороженным, замкнутым, э, перестать интересоваться своей внешностью, э, интере- бези- безинициативным, м, э, перестать интересоваться своими обычными э, кото- делами, к- э, которые свойственны ему в обычной э, жизни. Э, Это может также быть какая-то недавно возникшая или в прошлом психологическая травма.
Допомогти вийти із депресії людині завжди можна, наголошують психологи. Важливо тільки не замикатися у собі і вірити, що безвихідних ситуацій не буває. У нашому місті працює телефон довіри чотириста сорок двадцять чотири двадцять чотири, за яким професійні психологи надають анонімну допомогу тим, хто опинився у біді.